А в другий місяць нам прийшов штраф у вигляді, якщо не помиляюсь, триста п'ятдесят тисяч гривень. І коли в тебе на балансі практично ноль, ти розумієш, чесно, ти не розумієш навіть в той момент, що робити, тому що до тебе приходять люди і питають, а коли у нас буде зарплата? А ти не знаєш, що відповісти людям.
Так почалася історія Віктора Гуньки, лікаря, який у двадцять вісім років очолив Залозецьку лікарню та повністю змінив її. Медзаклад був у критичному стані: розбиті стіни, стара апаратура, борги. Лікарні навіть пророкували закриття. Віктор не мав управлінського досвіду, але знав заклад зсередини. І коли громада запропонувала йому стати керівником, погодився.
Умивальник – це базова штука, яка потрібна в кожному, в кожній кімнаті, де працює лікар. І якщо немає умивальника, це неможливо про щось говорити далі.
Попри очевидні труднощі, Віктор не втік від викликів. Навпаки, він почав діяти. Відкрито писав про лікарню в соцмережах і звертався по допомогу. Люди відгукнулися і запропонували створити банку. За три дні вдалося зібрати тридцять п'ять тисяч гривень на перші ремонти.
Я зрозумів, що люди довіряють і вони розуміють, що ті гроші йдуть не просто кудись, вони йдуть в реальну справу. Я не роблю ремонти за мільйон доларів, це просто нормальні ремонти для того, щоб лікарю і пацієнту було комфортно сидіти в цих умовах.
Почалися зміни. Спершу робили ремонти в кабінетах, а згодом у цілих відділеннях. З'явилася нова апаратура і, найголовніше, з'явилися нові фахівці.
На даний момент в лікарні є практично всі базові спеціальності.
Віктору вдалося зібрати колектив з майже ста однодумців, які разом ідуть до мети.
Ти намагаєшся а, зрозуміти, які в людини плани, мрії, цілі, бажання, і всіх їх, в принципі, звести до однієї мети. Одна мета – це розвиток лікарні і, власне, достойна заробітна плата.
Сьогодні чоловік не лише керівник і лікар-отоларинголог, а ще й блогер, який з гумором і щирістю розповідає про будні медицини. Та найважливіше, він повернув людям віру в те, що зміни можливі, і не десь колись, а тут і зараз.
Всі ті коментарі, які мені пишуть люди, і як вони радісно реагують на ремонти до і після, і взагалі на те, як ми робимо тут все, напевно, це найбільше надихає робити зміни на краще.